Дорогі друзі, звісно, ви можете звернутися до мене за отриманням легалізованого перекладу будь-якого документу, виданого як в Україні, так і в Італії. Також я можу і апостилювати будь-який документ. Звісно, якщо згідно законодавства цей документ можна апостилювати або витребувати повторно будь-яке свідоцтво, довідку, витяг і так далі. Пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять і всі деталі будуть вам надані у повідомленнях моїм асистентом. Але що стосується перекладу дипломів, перше, про що я вас хочу заохотити, перед тим, як давати на апостилювання або на переклад, зрозумійте, яка ваша ціль і чи ви досягнете вашої цілі, коли зробите ці дії, коли витратите кошти, зробите всі процедури. Тому що одне діло, коли ваш диплом медика, а інше, коли бухгалтера та економіста. Тому тема для роздумів.